Ще напередодні на тренуванні газон стадіону вразив гости. Це переважно пісок з зеленими купинами. До того ж, двом українським збірним запропонували грати в один день з розривом півтори години. Це все вкупі дало привід керівникові української делегації висловити скепсис щодо зазіхань Лівії на проведення чемпіонату світу. У нас шанси більше, ніж у федерації футболу Лівії, тому що тут над інфраструктурою треба працювати дуже дуже багато. У підтрибунному дворикові лівійці молилися прямо поруч із майданчиком, де розминалися наші футболісти. Для одного з українських збірників таке сусідство не новина. В маю я повинен возвращаться в Англію. Зараз там нормальна обстановка. и я разговаривал с з руководством. они, в принципе, ну у мене є контракт з Коттенхемом що на год після мая, і я туди возвращаюсь. Бурхливий вихід із оркестром, фотографії на пам'ять обмін вимпалами та сувенірами, завивання трибун, на яких один із секторів виявився приємно, колоритним. І це вперше нас страна порадувала таким сюрпризом. І ми дуже боліваємо за нашу е е команду, і ми хочемо, щоб вона перемогла однозначно, звичайно. Збірна Блохина почала жваво. Потужна група півзахисників Ребро, Воронин Тимощук, Гай, Шищенко та Пуканич притисла лівійців у штрафному, і в одній з перших атак Адріан з розвороту, не дивлячись, у дев'ятку. Побачив, що м'яч прийму вдарі. Бачу ворот. Все, там там часу було обмаль. Можливості закріпити рахунка аж до середини другого тайму ми мали чимало, поки Блохин не вдався до глобальної сесії замін. Він випустив на поле шістьох гравців: Луценка, Ткаченка, Кабанова Балабанова, Чечера та Онищенка. Неквапливо пішов із поля одеський форвард Косирин, що справив гарне враження. Всі ми в різних станах. Надіємося, в потягнемося потягнемо кожне своє состояння і будемо більш зіграні. На час цієї заміни рахунок був уже рівним. Шовковський зіграв на позиції останнього захисника невдало. Получилось так, что когда вбрасывали мне мяч, я шел навстречу мячу и нашел на большой скорости. И он оказался в мертвой точке, когда я не мог сыграть ни головой, ни ногой. Один-один стали компромісом. Гарний виїзний рахунок у товариському матчі для збірної що номінально сильніше за господарів. Команда знаходиться в подарительному періоді. Много молодих ребят і нових ребят грала. Сколько выдержали, столько выдержали. Пряма трансляція зустрічі, що її вели з Лівії, була повна чорних дірок на відео звукової перемодуляції. Місцеві оператори весь перший тайм поруч із наставником господарів Ілією Лончаровичем показували замість Блохина тренера Семена Альтмана. Ну а ми натомість дізналися, як арабською пишеться слово Україна. А тут у Тріполі, на півночі Лівії для команди Блохина відбувся цілий каскад-прем'єр. Перші забиті та пропущені м'ячі, купа новачків у складі, перша результативна нічия та взагалі перший виїзд за кордон. І у Африці збірна Україна грала вперше. Можливо, ці популіські плюси здатні перекрити негативний залишок після нічієї з 83-ю командою світового рейтингу. Микола Василько, Олександр з Стріполі, програма Вікна спорт СТБ.